Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні у нас розпаковка чудові намистинки, і я зараз розкажу вам, для чого її придбала. Так, дивіться, оця вся бордово-гранатова куча я придбала для того, щоб переробити. Ми колись з вами робили з залишків намистин, робили намиста і браслетики. І от я зробила такий, і він мені не подобається. Чому не подобається? Тому що воно тут якось наліплено, по-перше, оце відстань більша повинна бути. Але я ісходила із того, що в мене залишались оці гранатові намистинки крупненькі з переробки. Більше не було. Тепер я вирішила придбати гранатові намистинки і зроблю отак, отаке величеньке гранат, потім такий самий проміжок ці намистинки і ще, ну і завершується таким самим проміжком. І так само браслет. Що буду робити тут? Замовила гранат, але це ж з радянських часів, це інше, <laughs> трошки якість, крупніший він. Хоч колір один в один. Я не знаю, буде вам видно. От подивіться отак. Да? Дуже-дуже схожий колір. Або, або я тут виберу крупненький, доставлю сюди, ну навряд чи, того, що він такий не дуже крупний, мало попадається намистинок і не хватить. Тут треба, бачите, яку відстань, отаку, отаку і ще й на браслет. Отаку. Тобто дуже багато. Мабуть, ну це я помию, потім ці камінці всі розберу. Або, або я ось придбала піни з шляпками красивими. Тоді, навпаки, я виберу самі-самі мальосенькі. Тут не всі підуть. Бачите, тут є прям по краю, по краю. Треба буде викидати такий. Або виберу ці малюсенькі, поставлю на піни, і в мене ця частина піде вже з пінами. А далі, як я вам сказала, не знаю, це ще будемо міркувати, це, мабуть, наступного разу з вами. Для чого я взяла оці красиві? Це кришталеві намистинки, от такі звичайні взяла, і отака з А Б, Аврора Бореаліс, і малюсеньку взяла. З цього ми з вами будемо робити пару для цього, щоб була пара. Це буде таке трошки довше намистечко з підвісом, а це буде чокер. І отакий чокер буде цікавий, закручений. Сюди я добавлю Або отак добавлю низочку цілу, отак буде закручено з цілою низочкою. Або якщо дуже багато піде сюди, я ці намистинки де-інде повставляю просто. І це в нас буде пара. І ми з вами навчимось, як робити отакий чокер коротенький, закручений, щоб він не розкручувався. Так, про це все понятно. Прибираємо зайве. Тепер що тут у нас? Тут я придбала. Я потім розкажу вам, коли почну робити, я потім розкажу вам, що мене надихнуло на ці вироби. Дуже красиве каміння я придбала, це гірський кришталь. І, судячи по всьому, він натуральний, тут такі шторки, які, не знаю, ну, мабуть, не буде видно, а може і буде, які відливають райдугою. Бачите, такі внутрішні. Це місячне каміння, дуже красиве, красиве. І знов таки, я не знаю, буде видно, не буде. Дуже гарна блакитна іризація. Трошки жовтої такої в цьому камінчику видно. І блакитна, і жовта є, бачите? Гарна. Ну, вони всі, як покрутити, вони всі десь щось іризують. І отакі перлі чудові, дев'ять-десять міліметрів. Гарна низочка. Я передивлялась всі. Ну, тут буквально три штучки. Ага, от видно три. Три штучки такі, які можна буде потім ззаду поставити. Не на браслетик, не на перед, а ззаду поставити. А так, гляньте, крупненький, люстр чудовий. Так, що буде ось з цього? З цього буде в мене два кольє для снігової королеви. Для нього я купила ще в добавочку отакі чудові кришталеві намистинки. Ага, оце не кришталь, це шпінель. Це шпінель. Шпінель – це, ну, рідкоземельних мінералів, з них робиться скло, і потім, ну, я не, не відрізняю шпінель від кришталя, не можу вам сказати, що краще. Ну, вона дорожче, не набагато, але так, щоб вона була набагато краще, або там виблискувала, я не знаю. От у мене, я взяла е, е, це, ну, потім згадаю, циркончики, циркончики. Вони є, зараз я пошукаю швиденько. Я щось не знаходжу. Ага, от, знайшла. Вони в мене були отакі, я висиплю ще, щоб гранені. Гранені були красиві, красиві. Ось вони дуже відрізняються від скляних намистинок. Зараз я візьму маленькі скляні намистинки, вони дуже відрізняються. А е, шпінель, штучний шпінель не відрізняється майже. Бачите, ці райдугою відливають, а ці просто Відливають райдугою, якщо є ефект А Б. Так, ну потім поприбираю. І це, судячи з усього, мені тут не знадобиться. Ну, подивилась, колись воно знадобиться. Але тут треба, ну, потім розкажу, буду що проставляти, це поки в сторону. Красивий циркончик, також райдужний блиск, без гранів, але проставляти тут я його поки не буду. Це потім приберу. Що тут я буду робити? В цих двох кольє. До кольє я взяла, я давно планувала взяти, але не брала, того що вони мають, ой, посипалась, вони мають погані цапи. Оці цапи, зараз я відкрию. Оці цапи, вони з якогось невідомого матеріалу. Але коли останні рази я стала придивлятися, роздивлятися і жалкувати, що я не можу взяти, мені попались отакі цапи з нержавіючої сталі. Ви уявляєте собі? І під ці, і під ці, і от під ці, і під ці попались, і під ці є. Тобто я поміняю просто. Зрозуміли ви, оці цапи поміняю на цапи з нержавіючої, чи, чи як правильно, цапи взагалі-то, отак висиплю, потім позбираю. Цапи взагалі-то оці е, палички, які крепять. Ну, їх всі цапами називають, називають повністю оцю підложечку цапом. Так що я, мені попались цапи з нержавіючої сталі, і я взяла тоді чудові ці скляні підвіси, і будемо якось щось тут з вами робити з цими підвісами, якось отак розміщати. Ну, кольє ж, це ж кольє, це не просто ми зібрали намистинки, щось отаке будемо робити з вами, бачите? Ну, я думаю, що буде цікаво, так? Щось придумаємо, щось проставити тут, щось доставити. Ну, взагалі, будемо міркувати ще. І будемо робити з кришталя і з місячного каміння. Браслетик трошки по-іному я задумала. Він буде трошки плетений, не буду все зараз показувати. Потім будемо будем дивитися все по порядку. Так, значить, оце два буде кольє снігової королеви у нас. Так? Далі, з цього у нас буде кольє молодої королеви. Для цього я взяла, я не знайду зараз, де ж я його поклала.
Ну, я взяла ціпочок, я не знайду його. Взяла ціпочок для нього і будемо вішати щось по-іншому. Взяла отакі намистинки з нержавіючої сталі. Є ще ронделі у мене. Та, а, ось він. Думаю, та де ж, все ж на столі було. Ну, може, я використаю такий, такий ципочок, а може і ні. Подивимось. Зараз вроді модно таке щось вішать. Може, я використаю, а може, я просто е, підвішу отакі кришталеві ці використаю краплі білі. Того, що сині, е, цей, е, цей трошки жовтуватий, перли жовтуваті, а цей блакитний, мені здається, не дуже підійде. Ну, це будемо також міркувати. Кольє молодої королеви таке в нас буде. І браслетик тут інший, ніж тут буде, буде, того що плетений, як тут, не вийде. Ви ж знаєте, що натуральні перли мають дуже-дуже малюсіньку дірочку. Якщо її е, розсверлювати, це, по-перше, е, ризикуємо поламати, по-друге, ну, ну нащо? Щось інше придумаємо. Нічого страшного. Так, і ще одне кольє в нас буде, четверте. Буде називатись кольє божевільної королеви. Для нього я взяла отакий ципочок, отакий трошки меншенький. І ми будемо їх комбінувати. Отак поправлю. Будемо комбінувати, щось вішати на нього, якісь кришталеві намистинки, якісь перли, може, сердечки сюди підуть. Ну, матеріалу в мене багато, я вас підготувала, так трошки поведу туди камеру. Оце вся куча муча. Оце все вже думаю, що і до чого. От так. Ну, дівчата, взагалі-то все розказала вам. Кому сподобались мої задумочки ці всі, будь ласочка, підписуйтесь, будьте зі мною, підтримуйте. Наступного разу займемось оцим кольє. Все. Всіх обійняла. До зустрічі!